Привіт, привіт! Сьогодні наше заняття пройде разом із динозавриками. Вони підготували для тебе багато цікавих завдань. Але спочатку я хочу дізнатися, який у тебе настрій. Добрий, як у першого динозаврика, чи, може, злий, як у другого? А можливо, ти чимось засмучений, як третій динозаврик? Чи веселий та щасливий, як четвертий? Скажи, який у тебе настрій? Добрий, злий, сумний чи веселий? Обери одного динозаврика. Я впевнена, що під кінець заняття в тебе буде чудовий настрій. Тож не гаємо час та починаємо. Динозавр приніс нам кошик з іграшками. Поглянемо, що там є. Це м'яка іграшка ведмедик. Скільки ведмедиків? Один. А скільки пірамідок? Теж одна. А скільки машинок? Одна чи багато? Машинок багато. А це що за іграшка? Так, це лялечка. Скільки їх? Одна. А скільки м'ячиків? Один чи багато? Вірно, м'ячиків багато. Скільки резинових качечок? Качечка одна. Скільки кубиків? Один чи багато? Кубиків багато. Давай з тобою порівняємо іграшки, використовуючи слова більше, менше, порівну. Чого більше – ведмедиків чи машинок? Машинок більше, а ведмедиків менше, тому що він один. А тут чого більше – м'ячиків чи пірамідок? М'ячиків більше. А як тут можна сказати, якщо одна лялька і одна качечка? Можна сказати, що їх порівну. А чого тут менше – кубиків чи ведмедиків? Менше ведмедиків, бо він один. Ти молодець. Давай ми розкладемо іграшки на полички. На верхню поличку поставимо іграшки, яких у нас по одній. А на нижню поличку поставимо іграшки, яких у нас багато. На яку поличку поставимо ведмедика? На верхню чи на нижню?
На верхню, тому що він один. Куди поставимо пірамідку? Теж на верхню поличку. Куди поставимо машинки? На верхню чи на нижню поличку? Вірно, на нижню поличку. На яку поличку посадимо ляльку? На верхню. А м'ячики? На нижню. Качечку куди посадимо? На верхню поличку, тому що вона одна. І залишились у нас кубики. Куди поставимо їх? На нижню поличку, тому що їх багато. Супер! Ми чудово впорались із цим завданням. До нас прийшли динозаврики. Ти вже гарно вмієш рахувати, тож можеш це зробити самостійно. Скажи, скільки динозавриків? Вірно, три динозавра. Вони зголодніли, тож давай їх нагодуємо. Скільки тарілок нам потрібно поставити на стіл? Три. Чи у кожного динозаврика є тарілочка? Так, тарілочок стільки ж, як і динозавриків. Перший динозаврик хоче щось солоденьке, різнокольорове, як веселка, і холодне, як сніг. Як думаєш, що ж саме хоче динозавр? Йогурт, морозиво чи маршмеллоу? Це такі різнокольорові зефірки. Що обереш? Давай перевіримо. Морозиво! Адже воно солодке, як цукерочка, різнокольорове та холодне, як сніжок. Поглянемо, що ж хоче наступний динозавр. Йому потрібно щось длинненьке та зеленого кольору. Як думаєш, що це? Капуста? Банан? Морква чи огірок? Перевіримо. Так, дійсно, він хотів огірок. Третій динозавр хоче яблучко, але тільки не червоне і не жовте. То яке ж ми оберемо? Зелене яблуко. Ти був дуже уважний. Динозаврики поїли, поглянь тільки, які вони задоволені. Сідай зручненько, на тебе вже чекає нова гра. Тобі потрібно уважно поглянути та сказати, який динозаврик зайвий. Як думаєш, хто тут зайвий та чому? Зелений динозавр зайвий, бо всі інші динозаврики червоного кольору. А хто зайвий тут?
Зайвий динозавр блакитного кольору, бо всі інші динозаврики зелені. А хто тут зайвий? Фіолетовий динозавр, бо всі інші помаранчеві. Молодчинка. Динозавр приніс нам фотографії. Давай їх розглянемо. Що робить хлопчик? Хлопчик спить. А за вікном темно чи ясно? Темно. А коли це буває? Вдень чи вночі? Вночі. А що ти робиш вночі? Ти спиш. Поглянь на друге фото. Що ти бачиш? Це дорога, по якій їде таксі та поліцейська машина. А як ти вважаєш, тут зображено день чи ніч? Вірно, ніч, тому що на вулиці темно. А як думаєш, чи всі люди сплять вночі? Ні, не всі сплять вночі. Люди деяких професій мають працювати і вдень, і вночі. Це таксисти, поліцейські, лікарі або пожежники. Розглянемо наступне фото. Що робить хлопчик? Він прокинувся, адже настав ранок. Бачиш, за вікном вже світить сонечко. А що ще ми робимо вранці? Робимо зарядку та снідаємо. Після ранку наступає день. Ми вчимося або займаємось своїми справами. Можемо пограти з друзями на подвір'ї. Потім настає вечір. Сонечко сідає і вже не так яскраво світить. Що ти робиш ввечері? Приймаєш ванну. А що ще? Так, чистиш зубки. Потім ти лягаєш у ліжечко. Мама або тато читають тобі казочку або розповідають цікаву історію, і ти засинаєш. Знову наступає ніч. Динозаврик пропонує пограти у гру «День чи ніч?». Як думаєш, коли дітки грають? Вдень чи вночі? Вірно, вдень. А коли світять зорі? Вночі. Коли сплять дітки? Вночі. Хлопчик малює. Вірно, вдень. Хлопчик обідає.
Теж вдень. Коли літають кажани? Вночі, молодчинка. Коли вмикаємо світло? Теж вночі. А дівчинка розглядає малюнки у книжці вдень чи вночі? Вдень. Ну ти й розумашка. Ми чудово впоралися з цим завданням. А наше заняття підійшло кінцю. Пригадай, з ким ми сьогодні займались? З динозавриками. Що приніс перший динозаврик? Так, іграшки. Ми пограли та розклали їх на полички. Потім до нас завітали голодні динозаврики, і ми їх нагодували. Пограли у гру «Хто зайвий» і як називалась остання гра з частинами доби? День та ніч. Ми пригадали, що ми робимо вночі, вранці, вдень та ввечері. Сподіваюся, твій настрій став ще краще. Та наостанок я підготувала для тебе гру «Порахуй динозавриків». Скануй ку ар-код або переходь за посиланням у описі. А я прощаюся з тобою, та ненадовго. До нових зустрічей. Па-па!